За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Хрестителю Христовий, покаянниче, проповідниче, не відвернися від мене, що каюся, але разом із небесними воями моли Владику за мене, недостойного, лінивого, немічного і печального, що впадаю у біди премногії, змученого бурхливими промислами ума мого. Я бо є вертепом злих діл і зовсім не бачу кінця гріховному звичаю, бо ум мій прибитий, пригвождений до речей земних. Що вчиню я, я не відаю, і до кого вдамся, щоб спаслася душа моя. Тільки до Тебе, Іоанне святий, благодаттю наречений, бо ж Тебе перед Господом по Богородиці знав, як найбільше з усіх народжених. Ти бо сподобився глави доторкнутися Царя Христа, що взяв гріхи світу, Агнця Божого. Його ж і моли за грішну душу мою, хай хоча би віднині з 11-ї години понесу я тягар преблагий і прийму на... Дозвольте мені від імені всіх привітати отця Івана Кобу і Івана Легу з їхнім Днем Ангела, побажати їм міцного здоров'я, довголіття, Божої благодаті. І від імені нас всіх сотвори, Господи, отцю Івану Кобі, Івану Легу і також всім іменинникам і іменинницям нашої парафії многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Во здравіє, во спасеніє, многая літа.